На Тернопільщині тисяча сто вісімдесят три виборчі дільниці розпочали свою роботу. З них тисяча сто сімдесят сім відкрилися вчасно о восьмій годині. Із незначним запізненням в області почали працювати шість виборчих дільниць.
Шість з них несвоєчасне відкриття виборчих дільниць, п'ять по місту Тернополя. Е, значить, одне фотографування на дільниці. От, один, значить, член комісії, який в нетверезому вигляді.
На виборчих дільницях області спостерігачі зафіксували декілька фактів фотографування бюлетенів.
По частині складаються акти про порушення. Ну, це, зокрема, дільниця номер сто шість, дільниця номер сто двадцять шість, це там, де наші спостерігачі брали участь в цьому.
На багатьох дільницях Тернопільщини не вистачає переносних скриньок, а на одній із місцевих бракує ще й кабінок і бюлетенів.
При загальній кількості виборців дві тисячі триста дев'ятнадцять, які були в списках виборців уточненому, було видано дві тисячі триста десять бюлетенів. Але, як нам роз'яснили секретар комісії, відповідно, там збільшилася кількість на тридцять шість виборців в уточненому списку через те, що одинадцять, п'ятнадцять, перепрошую, членів Д В К відповідно були включені, їм було змінено місце голосування в зв'язку з тим, що вони працюють на дільниці, ну і плюс, відповідно, було добавлено тих, хто змінив своє місце голосування.
Кількість бюлетенів на проблемній дільниці збільшувати не будуть, каже директор Центру суспільних досліджень «Поліс». Лише сподіваються, що не всі сто відсотків виборців прийдуть на голосування. Проте чимало охочих проголосувати не можуть знайти себе у списку виборців. Спостерігачі кажуть, про це варто було подбати раніше. Зараз же голосувати такі люди можливості не мають. І нагадують, якщо у вас ай ді-паспорт, то додаткових документів для голосування вам не потрібно.
Відповідно до роз'яснень Центральної виборчої комісії України, постанова Ц В К номер двісті шістдесят вісім від двадцять сьомого грудня дві тисячі вісімнадцятого року для участі в голосуванні громадянам України не потрібно подавати ніяких додаткових документів, окрім ай ді-картки або паспорта книжечки, адже обидві форми паспорта є рівнозначними та самодостатніми. Зокрема, громадянам, включеним до списку виборців на виборчій дільниці, не мають права відмовити у реалізації права голосу з наступних причин: через відсутність у паспорті громадянина України у вигляді книжечки фотокартки, яка вклеїться при досягненні двадцяти п'яти або сорока п'ятирічного віку, і через розбіжності у виборчій адресі виборця або відсутність відомостей щодо реєстрації місця проживання у ай ді-картці.
Станом на одинадцяту годину тридцять першого березня п'ятнадцять відсотків краян уже проголосували у першому турі виборців. Спостерігачі кажуть, люди досі сперечаються щодо кандидатів у президенти біля виборчих дільниць. Але яким би не був ваш вибір, нехай він не змусить про себе шкодувати згодом.